Ось ці 19 диски, 5/130 розболтовочка на Cayenne, на Touareg, на Q7, всюди вони підійдуть. Так, давайте кожен диск будемо дивитися зараз детально. Ніпель у нас м'який, то датчика не має бути. І давайте від нього і починаємо. Кожну якусь дрібницю зараз все буду показувати. Так, тут є такі ось незначні царапинки на цих спицях. Вони такі тоненькі, якщо на аудюшні, то еслайновські дизайни якісь нагадує. Ну, скажімо, такий дизайн цікавий. Так, і давайте починаємо. Так, ось така маленька потертість, бачу, є. Ось так виглядає. Так, і переглядаємо. Бо тут, бачите, вони спиці тонкі. Тут давайте дивитися цю бордюрну кромку. Тут порядок. Так, тут дивимось по спицю. Тут є ось такі декілька скольчиків маленьких. Так, давайте дивимось далі. Тут ніби поки без зауважень. Ось так, так, тут є ось маленький скольчик. Тут по спицям дивимось, ось тут є такі царапинки, скольчики. Ось так. Так. Дивимось далі. Так, це у нас водичка. Це у нас водичка, є ось такий маленький бордюр. Ось так він виглядає. Так, далі тут по спицям, в принципі, порядок. Тут дивимось цю спицю. Тут ось такі декілька скольчиків. Тут, в принципі, все порядок. Так, цю дивимось. Тут також декілька ось маленьких скольчиків. Та, в принципі, все. По центру тут ось так це все виглядає. По болтам. Ну, в принципі, нема тут якихось зауважень. Ось такі біля болтів можуть бути скольчики. Так, тут. Ну і тут ось такі незначні від гайковерта, від ще якогось інструменту, від ключів. Так, перевертаємо і дивимося по внутрішній стороні. Так, ступиця у нас тут все порядочок. Дивимось по внутрішній бордюрній лінії, потім внутрішню частину перейдемо. Так, тут, в принципі, ну, якісь такі експлуатаційні сліди, але якихось бордюрів чи ще чогось то такого не бачу. Так, це у нас, ну, або якась маленька царапинка. Ось така. Так, дивимось, ось тут така царапинка є. Ну, тут ось є експлуатаційні такі царапинки якісь, але якихось бордюрів чи ще чогось так. Можливо, ось маленький є. Ось такий. Ось так.
Зовсім тут з краєчка. Далі, в принципі, все в порядку. Так, по внутрішній площині. Ну, це привіт великий шиномонтажникам, які намагалися так валіком цим здерти старі грузики, що трошки тут, ну, ви бачите. Так, це ось такі станки в Німеччині з такими лапами, що таке роблять. Тут так само намагалися здерти старі грузики. Ну, тут де-не-де шматочки смоли, ось такі, наприклад, які. Ось так. Тут так само, ну тут, бачите, чітко видно, все, намагалися так здерти старі грузики, що трошки тут пошкрябали. Ось так, але що-що, а корозії тут я не бачу, як буває на туареговських там якихось дисках чи аудіошних, то тут трошки воно міцніше. Так, дивимось по спицям. Так, тут всі позначки на місці. Тут дивимось розміри 8,5 на 19 ET59. Все на місці. Тут каталожний номер і Німеччина також на місці. Тут всі позначки також на місці. І Ронал на місці. Ну, от бачите, по кожній спиці, в принципі, ну, не бачив я тут якихось там здуттів фарби чи ще чогось. Тут, ну, можливо, десь ось тут якісь. Та ні, немає. Ось так. Так, кладемо його і переходимо до наступного. Ось так він у нас виглядає наступний. Тут ніпель так само, м'який. І давайте від нього дивитися. Так, тут якась малесенька зовсім царапинка. Ось так. Так, тепер по спицям. Ось тут є такі зауваження. Царапинки незначні. Ось так. Ця спиця ніби порядочок. Ось тут є такі незначні. Певно, що легенькі бордюри. Ось тут такий легенький бордюрчик. Ось так, так, це водичка. Ну, але бачите, за рахунок того, що вони такі сріблясті, я, чесно кажучи, того і не бачив, коли мив, не побачив навіть. Так, тут по спицям цим дивимось. Тут спиця порядок, тут ось є такий скольчик маленький. Так, тут ніби порядок. Ну, тут біля болтів це ще повернемось. Так, дивимось тут. Тут є ось така царапинка. Ось така. Ну, знову ж таки, це ж... Ну, я не розумію, це не може бути якесь експлуатаційне пошкодження. Це щось, ну, або якось десь на шиномонтажі, або якось як переставлялися ті диски. Ну, тут же ж, ну, нереально сюди чимось задіти, бо тут є бордюрна ця, ну, кантик, а сюди залізти, ну, хто його зна. Так, це у нас водичка.
Дивимось, ось тут така маленька царапинка є. Ось там. Ось. І тут скольчик є. Так, дивимось тут, що у нас тут маленький скольчик. Тут маленька така царапинка, тут ніби порядок. Ось тут є такий скольчик. Ну і по цій спиці ніби порядочок. Так, дивимось далі. Так, ну це у нас... Ні, це у нас там якийсь маленький ось такий скольчик. Так, далі. Далі ніби все добре. Тут по спицям ось такі є пошкодження, декілька царапинок. І ось тут. Ну, це ось повірю, бо вони, бачите, вони виходять. Це найближча до вулиці точка, можна сказати. І цим воно задівалося. Тут то, понятно, бордюри, а тут ще десь якісь високі могли бути бордюри, якісь царапки такі і робилися від них. Так, тут ніби все порядок, не бачу зауважень. Тут по цій спиці ось такі є незначні дві царапинки. Тут, в принципі, ага, і тут ось така потертість є. Так, далі, в принципі, порядок. По центрам дивимось, ось так все виглядає. Тут по болтикам десь ось такі є скольчики незначні. Ось тут така потертість маленька. Так, це показував. Ось тут декілька маленьких скольчиків. Ну, це від гайковерта, від ключів, від шиномонтажних робіт таке могло бути. Так, цей скольчик, певно, що показував вам, да. Ну і цю царапинку показував. Так, в принципі, все. Ну, бачите, вже тут з пів метра воно все губиться, якісь там дрібні нюанси. То, в принципі, дизайн такий цікавий. Він і дуже відкритий за рахунок цих спиць. Ну, особисто мені, в порівнянні там з якимись простішими туареговськими або кюсовими дисками, то вони цікаво виглядають. Так, давайте дивимось по внутрішній частині. Так, тут так само ось є експлуатаційні такі сліди. Це, знову ж таки, ну, від шиномонтажу, скоріш за все. Ось так воно виглядає. Бо бордюрів тут немає. Це чітко видно, що це, скажімо, від експлуатації на шиномонтажах. Бо, судячи по тому, що тут є декілька старих наліпок від грузиків, то диски використовувались, скоріш за все, одні на сезон. Так, ось тут маленький, можливо, бордюрчик, така царапинка. Що вони, певно, часто перевзувалися. Ось так. Так, по ступиці тут все порядочок. Тут дивимось, так, є старий грузик. Тут дивимось все. Ось залишки від лап. Так, залишки від старих грузиків. Так само, ось, бачите, намагалися стерти старі грузики. Ось так. Тут все повний порядочок.
Так, тут дивимось так само залишки від старих грузиків. Це ще ж таке балансування, бачите, і тут диск багато налуплено, бо ніхто не ловить центр шини, центр диска. Ну, в Німеччині, на жаль, ті сервіси, які реально там класно роблять, то німці трохи економлять і заїжджають на якісь такі простіші. Так, тут дивимось старі грузики, ну, наліпочки від старих грузиків. Тут так само намагалися підтерти. Ну і все. Так, дивимось по спицям. Ронал на місці. Тут дивимось, позначки всі на місці. Так, це водичка. Тут дивимось 8,5 на 19 на місці є ET59 розміри. Ага, ось маленький-маленький прищичок там бачу. Тут дивимось Німеччина і каталожний номер на місці. І тут так само всі позначки на місці. Можливо, там. А ні, це здалося, нема там наче прищичка. Так, все, порядочок. Переходимо до наступного. Так, він у нас ось так виглядає. І ніпель так само м'який. І давайте від нього йдемо, дивимось. Так, тут ось бачу відразу смарт-ремонт, як вони називають. Ну, десь був, певно, бордюр і підшліфували диск, де був кромочка бордюра. Бачите, тут, ну, тут чітко видно, бачите, де лінія, що там далі все порядок, що це ніякий не удар і так далі. Ось так вам вже цей покажу, бо там, бачите, там все в заводі. Тобто це ось поверху був, певно, маленький бордюр, і це, як німці називають, смарт-ремонт у них. Ось так. Ну і тут залізли, підшліфували трошки. Ось так. Ну, це вже, певно, сюди вони вирівнювали просто. Так само, ось, бачите, по лінії чітко видно ця грань, що це не якийсь там ремонт і так далі, а це чисто підшліфували сам бордюрчик. Так, туди давайте повернемось і вже йдемо в цю сторону. Так, ось тут маленький такий скольчик є. Тут, в принципі, по спиці все порядок. Да, бачите, ось воно тут і завершилось, це вже нічого не чіпалося. Так, давайте дивимось. Тут порядочок. Тут порядочок. Ага, бачите, ось виднося десь. Тут вже залишкове таке, ось маленька така затертість, то десь, певно, це воно від цього. Але тут нічого не робили, тут воно майже непомітно. Так, по спицям дивимось. Ну, тут, в принципі, немає зауважень, крім цієї смолиць, крім цього бруду. Так, дивимось тут, давайте тепер.
Тут все добре. Не бачу тут зауважень. Так, ось якісь дрібні дві царапинки. Тут по спицям дивимось. Ось така царапинка маленька. І тут, в принципі, порядок. Так, дивимось далі. Так, це у нас там. Ага, ну це, бачите, це від лапи могло бути легенька така царапинка. Точно не бордюра. Так, тут ніби все добре. Так, по цим спицям дивимось. Ось тут одне, друге зауваження. Ага, і бачите, ось тут звідси воно починалося, той бордюрчик, про який я це вам показував. Ну і тут, бачите, знову ж таки, тут чітко-чітко виднося, що це був малий бордюр, який підшліфували. Ось так це все виглядає. Так, з цим розібралися. По центрам давайте дивимось. Тут ось так все виглядає і дивимось кожен окремо. Тут декілька таких ось потертостей є від шиномонтажа. Ось тут така маленька. Ну, всюди воно має бути приблизно однаково. Так, це водичка. Тут дивимося, такий маленький скольчик є. Тут і ось тут. Тут, в принципі, порядок. І звідси ми починаємо. Так, переходимо на внутрішню сторону. На внутрішній стороні по бордюрній лінії дивимось. Тут так само. Без бордюрів, всі вони ціленькі. Тут немає пошкоджень. Що, знову ж таки, на такій гумі, ну тут це треба бути спеціалістом, щоб щось приробити. Так, ось тут такий скольчик, бачу, є. Десь був дотик, певно, маленький. Так, далі ніби порядок. І ось тут бачу маленьке таке зауваження. Так, все, тут порядочок. По ступиці так само повний порядок. Тут по площині, ну, все те саме, що й на минуле. Вже там зупинятися на таких моментах не буду. Просто вам покажу їх. Ось захвати від лап шиномонтажних. Ось так. Це на таких дисках, знову ж таки, таку ленту наліпили. Ну, невже ж не можна було поправити трошки гуму? Вперед-назад, покрутити, щоб не було такого дисбалансу. Бо ж все одно диск має свій центр, шина має свій центр. Ну, це ж можна було трохи приділити цьому увагу. Ну, чесно, мене, хоч же я і багато разів цього бачив. Так, ось такі незначні від лапи, знову ж таки. Але мене це дивує. Ну, невже замість того, щоб ліпити ленту, не можна так само ось, ну, Що не можна взяти і тут трошки покрутити гуму. Так, з цим закінчили і давайте йдемо дивимось. Тут по спицям Роналд на місці. Так, тут всі позначки так само на місці. 8,5 19, 59 на місці. Тут каталожний номер на місці, Німеччина на місці. І тут так само всі позначки на місці. Ну, маленький ось тут прищичок є. І ось тут такий маленький. Так, в принципі, далі все порядок. Ну, можливо, ось маленький. Так, і переходимо до останнього. Ось так він виглядає. Десь на ньому тут, ага, тут на ньому так само є цей розумний ремонт. Зараз будемо його все дивитися. Так, ніпель м'який. І давайте дивимось. Дивимось все детально. Так, по цим спицям не бачу. Тут зауважень, ну так само маленько ось потертість така, бачите, ось вона матовіша. Так, тут дивимось. Тут ніби все так порядок. Так, тут так само. Так, ага, ось тут бачу. Тут так само підшліфували, бачите? Ось тут так само і попшикнули сріблястою фарбою, ось воно виднося. Як би вам ще його показати? Ну, ось виднося воно. Ось так буде, певно, найкраще виднося, що тут підшліфували. Так само був бордюрчик і підшліфували. Ну, ще доволі класно воно і прибрали. Тут він зовсім-зовсім мінімальний був, ви бачите, де ось іде лінія, і тут підшліфували. Ну, бачите, на Cayenne, певно, дуже слідкували, <laughs> щоб навіть якщо були бордюрчики, їх прибирали таким чином. Да, і ось він. Ну, тут так само, бачите, я вам покажу зараз поверху, що воно підшліфовано. І, ну, тут відразу виднося, що тут по самому диску далі там без зауважень. Ось так. Легенько прибрали бордюрчик. Так, і ця ось спиця, бачу, так само тут підшліфована ось ця частина. Ну, десь щось високе прошкребли трошки. Ну і знову ж таки, зовсім-зовсім небагато. Так, це залишки, бачите, пшикнули зверху сріблястою фарбою, щоб воно було однакового кольору. І трошки це отак от тут на внутрішній частині помітніше. Так, ну тут незначна, це вже нова якась царапинка. Так, і все, в принципі, тут далі я не бачу. Да, бачите, був тут бордюрчик і тут, бо тут, в принципі, все в оригіналі. Не бачу я тут, щоб щось був цей смарт-ремонт, як вони називають. Так, тут далі все. Тут далі все порядок. Ось такий є маленький скольчик.
Так, тут дивимось. Да, тут спиця вже повний порядочок. Так, можливо, ось маленька, знову ж таки, як і там царапинка. Так, далі дивимось. Далі. Тут ніби все добре. А, є ось така. А ні, це була водичка. Ось тут така царапинка маленька присутня. Ага, і ось ця спиця ще легенько підшліфована. Ну, бачите, десь щось високе, того що чітко ось в одній площині, воно на одній стороні. Ну, на одній висоті я маю на увазі, не то сказав. Так, ось тут. Так само зараз воно так стану. Ось так. Ну, тут видно, що тут зовсім зовсім легенько просто прибрали. Прибрали бордюрчик, царапина, яка була. Так, тут, в принципі, внизу, ну, навіть нічого не чіпалося. Ну і все, звідси ми починали. По центрам тепер давайте дивимося. Ось так це все виглядає. Тут є ось такі скольчики. Ось так. Ну, в принципі, там як і всюди. Ось тут незначні такі. Ось так. Загалом, я ж кажу, там цього смарта і не виднося. Ось тут він легенько. Та й все, і там у двох місцях ось трьох. А загалом ось пів метра його вже й не виднося на машині. Думаю, ви розумієте, що це там також буде складно його побачити. Так, по внутрішній стороні. Давайте дивимось. Так, тут ось є такий маленький скольчик. Так, зараз від водички вам притру. Ось так. Царапинка така, і тут декілька скольчиків. Так, дивимось далі. Тут так само. Бачите, вони тут чітко виднося, що всі з однієї машини, всі від одного власника. Так, ось тут ці зауваження по лапам так само. Так, далі дивимося. Ось тут маленька така царапинка. Так, це водичка. Тут далі ніби все так добре. Так, звідси ми починали. По ступиці так само повний порядок. Тут по площині, ну, все так само. Залишки від старих грузиків. Ну, бачите, ці не чіпали вже, не стирали. Тут так само залишки є. Так, це у нас, певно, якась наліпка була, що на ній бруд поприставав. Ось такі залишки є від смоли. Ага, во, ось цей майстер. Все-таки тут він підтирав. Бачите, воно цим валіком резиновим, і якщо його перестаратися, то можна отаке наробити.
Ось так далі, в принципі, ну, все так само. Так, по площині, о, по спицям давайте. Каталожний номер на місці, Німеччина на місці. Тут всі позначки на місці. Тут дивимось, тут так само, Ронал на місці. Тут так само все порядочок. Ну і тут розмір 8,5 19,59 також на місці. Ну, все, в принципі, ось такий комплектик є в наявності.